Парламент підтримав декларацію про боротьбу за звільнення України. За повного ігнорування комуністів і кількох регіоналів документ проголосували двісті сімдесят чотири депутати. У декларації Верховна Рада звертається до членів міжнародного співтовариства утриматись від визнання так званої Республіки Крим та анексії Криму міста Севастополь Росією у якості нових суб'єктів Федерації.
Верховна Рада України звертає увагу урядів і парламентів світу, міжнародних організацій та світової громадськості, що український народ ніколи не визнає анексію невід'ємної частини своєї території Автономної Республіки Крим, захопленої Росією з брутальним порушенням фундаментальних норм міжнародного права та загальновизнаних принципів співжиття держав. За двісті сімдесят чотири рішення прийнято.
Український парламент визнав кримських татар корінним народом на півострові, гарантувавши їм дотримання прав у складі України та сприяння розвитку самобутності народу. Постановою Верховної Ради Україна визнає Меджліс кримськотатарського народу, виконавчий орган Курултаю, як повноважний орган кримськотатарського народу, який взаємодіятиме з виконавчою владою в Україні. Також за дорученням парламенту Кабмін має на законодавчому рівні закріпити статус кримськотатарського народу як корінного народу України.
Забезпечення прав корінного кримськотатарського народу, батьківщина якого є Крим, за міжнародним правом, крім іншого, дасть нашій державі додаткові правові важелі впливу на міжнародній арені на агресора.
Рада прийняла за основу проект закону про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території України авторства Сергія Соболєва. Згідно проекту, окупованою територією визнані Автономна Республіка Крим та місто Севастополь, а також територіальні води України. Окрім того, заборона на діяльність незаконних органів або посадових осіб усупереч Конституції України. В'їзд та виїзд з Криму допускаються лише за спеціальним дозволом, інакше відповідальність, як то позбавлення волі. Законопроектом також регулюється здійснення економічної діяльності на окупованій території. Більше того, закон вводить кримінальну відповідальність за співробітництво з окупантами. Володимир Приляк, Іван Болілий, Андрій Пішта, ай ен ті ві.